Вітаю, шановні 11 класи. Ми з вами продовжимо розглядати історію України. І сьогодні ми поговоримо про період з президентських виборів 2019 року і по сьогоднішній день. Ну, почнемо з виборів. Виборча кампанія почалась 31 грудня 2018 року. З цього дня почалась реєстрація кандидатів в Центральній виборчій комісії і передвиборча агітація, яка завершилась опівночі останньої п'ятниці перед голосуванням. З лютого 2019 року прийом документів було завершено. 9 лютого 2019 року було оголошено список претендентів на пост глави держави – 44 кандидати. ЦВК відмовило в реєстрації більш ніж 40 кандидатів, а до 7 березня включно 5 кандидатів скористалися правом зняти свою кандидатуру. Таким чином, 8 березня Центральна виконавча комісія затвердила текст бюлетня з 39 кандидатами. Це була найбільша кількість претендентів на цю посаду за всю історію України. В першому турі 31 березня, за даними ЦВК, проголосувало 18 мільйонів 893 тисячі 879 виборців. Кількість бюлетнів, визнаних недійсним, становила 1,1%. Найбільшу кількість голосів здобув Володимир Зеленський – 30,24 голосів виборців. На другому місці чинний президент Петро Порошенко – 15,95%. Відповідно, саме вони пройшли у другий тур виборів 21 квітня. На виборах 2019 року активно задіяні технології прямого і непрямого підкупу виборців. Схема докупівлі кількох відсотків голосів може спрацювати непомітно через мережі депутатів-мажоритарників і представників органів самоуправління. Так, напередодні виборів правоохоронці відкрили кримінальні справи щодо підкупу голосів виборців, які стосуються 4 кандидатів в президенти. Як повідомив глава МВС Арсен Аваков, поліція отримала повідомлення про підкуп на користь кандидатів Петра Порошенка, Юлії Тимошенко, Сергія Тарути та Анатолія Гриценка. Також в Одеській області було ліквідовано мережу підкупу виборців на користь кандидата на пост президента Юлії Тимошенко. Відбулася також спроба підкупу кандидата Юрія Тимошенка. Кандидату пропонували 5 мільйонів гривень у доларовому еквіваленті за зняття кандидатури. Замовником був народний депутат Валерій Дубіль. Також за заявою директора соціологічної служби «Український барометр» Віктора Небощенка. Проти кандидата Тимошенко було одразу кілька технічних кандидатів-спойлерів або навіть однофамільців. Взагалі, ці вибори можна вважати такими в передвиборчій агітації, скажімо так, найбільш брудними, тому що насправді були використані багато технологій і різноманітні. Після оприлюднення результатів ввечері 3 квітня Володимир Зеленський записав відеозвернення, де він заявив, що згоден на дебати на певних умовах. Так він заявив: «Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми. Кандидати повинні обов'язково пройти експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент. Даю вам 24 години, думайте». 11 квітня, тобто через декілька днів 2019 року, Петро Порошенко прийшов на зйомки. Тут нам Петро Порошенко подарував відому відповідь «Стадіон так стадіон», по суті, в цей же день. Пізніше, 11 квітня 2019 року, Петро Порошенко несподівано прийшов на зйомки передачі на каналі 1+1, і він запропонував ведучим зв'язатися з Володимиром Зеленським, щоб розпочати дебати. Ведучі дозвонилися до Володимира і намагались залучити його до дебатів, але Зеленський повідомив, що знаходиться у Франції і готовий прийти на дебати лише 19 квітня на стадіон, і кинув слухавку. 19 квітня 2019 року пройшли дебати Порошенка і Зеленського на стадіоні Олімпійський. Перша частина тривала 37 хвилин з 36 запланованих, після чого кожному було надано по одній хвилині для заключного слова. І після цього 21 квітня 2019 року відбувся другий тур виборів президента України. За результатами підрахунку 100% протоколів переможцем став Володимир Олександрович Зеленський із 73,22% голосів. У той час як чинний президент України Петро Порошенко отримав 24,45% голосів. Таким чином, шостим президентом України став Володимир Олександрович Зеленський. Він народився 25 січня 1978 року в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. У 1995-2000 роках навчався в Київському національному економічному університеті за спеціальністю правознавство, здобув кваліфікацію юриста. У 1997-2003 роках актор, сценарист, художній керівник команди клубу веселих та кмітливих кварталу 95. У 2003-2011 художній керівник у товаристві з обмеженою відповідальністю студія «Квартал 95».
Також у творчому доробку має 10 повнометражних ігрових фільмів, володар понад 30 нагород Національної телевізійної премії України «Телетріумф», є також володарем премій і лауреатом багатьох міжнародних кіно- і телефестивалів і медіафорумів. Від самого початку бойових дій на Донбасі разом зі студією «Квартал 95» допомагав армії. Актори передали бійцям кошти, техніку, відвідували з концертами передову та різні військові частини. 20 травня 2019 року відбулася інавгурація Володимира Зеленського. Першим указом новообраного президента було сформовано керівництво адміністрації президента, головою Офісу президента став Андрій Богдан та призначив начальником Генерального штабу Збройних сил України Руслана Хомчака. 21 травня 2019 року Зеленський власним указом достроково розпустив Верховну Раду восьмого скликання, призначивши позачергові вибори на 21 липня. Як зазначив Зеленський, юридичною підставою для розпуску була фактична відсутність коаліції з 2016 року. Розпуск Верховної Ради було оскаржено в Верховному та Конституційному суді, ну а 20 червня Конституційний суд України прийняв остаточне рішення про визнання конституційним указу Зеленського про розпуск Верховної Ради. Згідно закону про вибори народного депутата України було встановлено 5% прохідний бар'єр і змішану систему. 225 депутатів обиралися в загальнодержавному багатомандатному окрузі з виборчими списками від політичної партії. Інші 199 за мажоритарною системою в одномандатних округах. Ще 26 округів були розташовані на окупованій території. На дільницях учасникам голосування видається по два бюлетні, один зі списком партії, другий із кандидатами від округу, де зареєструвався виборець. На цих виборах пропрезидентська партія «Слуга народу» отримала 43,16% голосів і отримала 124 місця, а мажоритарні кандидати від партії перемогли на 130 округах. Тому партія отримала більшість в парламенті і отримала можливість сама утворити коаліцію. Також 5% бар'єр подолали 4 партії: Опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина», Європейська солідарність та «Голос». Ще три партії не пройшли бар'єр, але їхні представники перемогли в мажоритарних округах. Але вони в даному випадку не давали кандидатів в багатомандатному окрузі, і тому вони не змогли перейти до парламенту. Як і в попередньому скликанню, до Ради можливо було обрати лише 424 із 450 депутатів, оскільки 26 місць були зарезервовані за мажоритарними округами, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях Криму, Севастополя і окремих районів Донецької та Луганської областей. Вперше в історії України Партія «Переможець» виборів «Слуга народу» отримала змогу сформувати однопартійну більшість, тобто монобільшість. Більше 80% депутатів отримали мандат вперше. Найбільше новачків пройшло в парламент від партії «Слуга народу» та «Голос». 29 серпня 2019 року відбулось перше засідання 9-го скликання. У перший день в сесії в залі зареєструвалось 405 народних депутатів. Було сформовано президію, фракції, комітети, а також затверджено новий склад уряду та попередньо схвалено обмеження депутатської недоторканності. Перше засідання завершилось близько 2:15 ночі. Депутати тоді працювали в стінах Верховної Ради понад 12 годин. Під час першого засідання нової Верховної Ради 29 серпня депутати затвердили очільників 23 комітетів. Відповідно до раніше визначених квот парламентських партій та узгоджених прізвищ, «Слуга народу» керує в 19 комітетах. Також на засіданні було оновлено уряд та розглянуто 70 нових законопроєктів. 3 вересня 2019 року на першому засіданні другої сесії Верховна Рада ухвалила у другому читанні і в цілому зміни до Конституції щодо обмеження недоторканості народних депутатів України з 1 січня 2020 року. За проголосувало 373 депутати. На засіданні також був присутній президент Зеленський, який пройшов підтримати голосування. Законопроект не повністю скасовував недоторканність, а натомість прибрав положення із 80-ї статті Конституції, яке унеможливлювало притягнення парламентарів до кримінальної відповідальності без згоди Верховної Ради. Чинною також залишається норма, згідно якої депутати не несуть юридичної відповідальності за політичні рішення, за голосування чи будь-які політичні та публічні виступи. Слідом за парламентськими виборами в 25 жовтня 2020 року відбулися і місцеві вибори в Україні. На них обирали депутатів сільських, селищних і міських рад, сільських, селищних і міських голів. Через тимчасову анексію Криму РФ 2014 року та окупацію ОРДЛО і Автономної Республіки Крим та Севастополя у нас там не проводяться жодних виборів. Того ж дня, 25 жовтня, біля виборчих дільниць відбулася і інша подія, що формально не була пов'язана з виборами, це всеукраїнське опитування громадської думки, організоване президентом Зеленським. В опитуванні всім охочим пропонували дати відповідь на такі запитання. Чи підтримуєте ви ідею довічного ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах? Чи підтримуєте ви створення вільної економічної зони на Донбасі? Чи підтримуєте ви скорочення кількості народних депутатів до 300?
Чи підтримуєте ви легалізацію канабіса в медичних цілях для зменшення болю у тяжкохворих? І чи підтримуєте ви право України на використання гарантій безпеки, визначених Будапештським меморандумом, для відновлення її державного суверенітету і територіальної цілісності? Як ви бачите, майже всі були відповіді схвальними, але тільки з другого питання думки майже майже були порівну. Володимир Зеленський розпочинає свої реформи. 14 грудня 2019 року депутати Ради прийняли за основу проект закону номер 2178/10 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, який передбачає скасування мораторію на продаж землі з 1 січня 2020 року. 8 серпня 2019 року під час виступу на україно-турецькому бізнес-форумі Зеленський повідомив про наміри провести земельну реформу в Україні до кінця 2019 року. Раніше в Офісі президента вже анонсовували, що до кінця року планують скасувати мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Мораторій на купівлю-продаж сільськогосподарської землі, який із 2001 року продовжувався вже 10 разів, наразі на той момент охоплював 96% сільськогосподарських земель. Причому 68% це паї селян. Документ, який прийняли, передбачав заборону на внесення паїв на земельну частку до статутних капіталів господарських товариств, заборону на купівлю-продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, крім вилученої їх для суспільних потреб, заборона на купівлю-продаж або іншим способом відчуження земельних ділянок і зміна цільового призначення земельних ділянок, які перебувають у власності громадян та юридичних осіб для ведення товарного сільського господарства. Питання залучення іноземних інвесторів відкладено до вирішення на референдум. 24 травня 2021 року під час форуму «Україна 30 Земля» було підписано закон про земельну децентралізацію. Також важливою є інфраструктурна реформа Володимира Зеленського, так зване «Велике будівництво». Це урядова програма в Україні, ініційована президентом у березні 2020 року. Метою програми було покращення транспортної, освітньої, соціальної та спортивної інфраструктури. В межах програми було відновлено та побудовано школи, дитсадки, спортивні інфраструктурні будівлі. До 2020 року було заплановано завершити 10 довгобудів. Протягом 2020 року було відремонтовано 150 кілометрів доріг, які ведуть до міжнародних пунктів пропуску. Побудували та оновили також 216 мостів. Програма стартувала на тлі пандемії коронавірусу та, за словами Зеленського, створила 200 тисяч робочих місць.
Також 23 вересня 2019 року президент України Зеленський підписав закон про імпічмент. Верховна Рада ухвалила закон про особливу процедуру усунення президента України з посади імпічмент в першому читанні і загалом 10 вересня. Документ був схвалений винятково силами депутатів від «Слуги народу». В інших фракціях законодавчу ініціативу голови держави назвали недостатньою і заскладною, а також наголосили на порушенні регламенту Верховної Ради під час розгляду проекту закону. Згідно з документом, процедуру імпічменту має ініціюватися більшістю народних депутатів від конституційного складу Верховної Ради України. Для цього парламент має створити спеціальну тимчасову слідчу комісію, до складу якої повинні входити народні депутати України, спеціальний прокурор і спеціальні слідчі. Ця тимчасова слідча комісія готуватиме висновки і пропозиції за дослідженими обставинами щодо вчинення президентом державної зради або іншого злочину. Рішення про усунення президента України з посади в порядку імпічменту вважається ухваленим, якщо за нього проголосує не менш ніж 3/4 народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради. В разі неухвалення постанови про імпічмент президента, голова від імені парламенту має вибачитися перед президентом. Ну, в принципі, законопроект і закон, який ухвалений, він непоганий, але є деякі нюанси, які необхідно змінити. 27 жовтня 2020 року Конституційний суд за поданням 47 народних депутатів ухвалив рішення, яким скасував статтю 366/1 Кримінального кодексу України, яка передбачала відповідальність за недостовірне декларування. Також Конституційний суд визнав неконституційним положення законів про перевірку електронних декларацій чиновників і скасував право Національного агентства запобігання корупції перевіряти декларації та виявляти конфлікти інтересів. Конституційний суд своїм рішенням позбавив Національне агентство з запобігання корупції доступу до державних реєстрів, необхідних для проведення спецперевірок декларацій кандидатів на керівні посади до органів влади. Без цієї перевірки жоден керівник державного органу не може бути офіційно призначений. Так в Україні розгорілась конституційна криза. 28 жовтня 2020 року НАЗК закрило доступ до Єдиного державного реєстру декларацій. Втім, 29 жовтня ввечері Кабінет міністрів зобов'язав НАЗК відновити публічний доступ до Єдиного реєстру декларацій. Конституційний суд 28 жовтня оприлюднив текст рішення, ухваленого Великою палатою суду у складі 15 суддів.
В НАБУ заявили, що через рішення Конституційного суду всі справи про недостовірне декларування закриють, а відкриті за зловживання посадовців уникнуть відповідальності. Потім президент Зеленський вніс до Ради проект закону, яким пропонував припинити повноваження всього складу Конституційного суду. У законопроекті йдеться, зокрема, що рішення суду від 27 жовтня є нікчемним, як таким, що прийнято суддями Конституційного суду України в умовах реального конфлікту інтересів. Зеленський запропонував припинити повноваження суддів Конституційного суду з дня набрання чинності закону, а суб'єктами призначення суддів невідкладно розпочати процедуру конкурсного відбору. 2 листопада 2020 року Верховною Радою був зареєстрований законопроект, яким пропонувався відновити норми про електронне декларування, які були скасовані Конституційним судом. Авторами проекту закону про відновлення дії окремих положень був голова Верховної Ради Разумков і члени різних фракцій парламенту, зокрема Європейська солідарність, «Голос» та «Слуга народу». 4 грудня 2020 року Верховна Рада відновила кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, за брехню про статки, передбачений штраф і обмеження волі. Згідно з документом, умисне внесення суб'єктом декларування свідомо недостовірних відомостей до декларації на суму від 500 до 4 тисяч прожиткових мінімумів карається від 2,5 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів або обмеження волі до 3 років. 25 грудня 2020 року президент Зеленський підписав закон про внесення змін до закону про запобігання корупції, який парламент ухвалив 15 грудня. Так повністю відновились повноваження Національного агентства запобігання корупції, який заблокував Конституційний суд. 14 липня 2021 року Верховний суд задовольнив позов судді Олександра Тупицького до президента Зеленського і визнав протиправний указ, яким він звільнив пана Тупицького з посади судді і голови Конституційного суду. Відповідне рішення було ухвалено в середу, 14 липня. Верховний суд роз'яснив, що президент повинен діяти в рамках Конституції, а Конституція і закон України не містять норми, що президент має право звільняти суддів Конституційного суду. Ось ця ситуація нагально показала про необхідність проведення судової реформи. Тому 29 червня 2021 року Верховна Рада прийняла законопроект, який передбачає зміни до закону про судоустрій і статус суддів, відповідно до якого передбачався перезапуск Вищої кваліфікаційної комісії суддів за вищої ролі міжнародного експерта. Законопроект, який ухвалили депутати, передбачав, що члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів буде вибирати конкурсна комісія з 6 членів. Йдеться про 3 чинних суддів або суддів у відставці та 3 незалежних міжнародних експертів.
Водночас нардепи прийняли 453-ю поправку, яка передбачала, що міжнародні експерти матимуть вирішальний голос при відборі кандидатів. Раніше до ухвалення цієї поправки закликали громадські організації. А 8 липня Зеленський ветував закон та повернув його на доопрацювання. З 3 серпня 2021 року Зеленський підписує закон про реформування Вищої ради кваліфікаційної комісії суддів, який Рада після вето прийняла повторно з поправками президента. Найголовніше, з чим буде асоціюватися у нас, напевно, президент, це з цифровізацією. 29 травня 2019 року новообраний президент України озвучив ідею держави смартфонів, згідно з якою за допомогою телефона можна було б комунікувати з державою і брати участь в її управлінні. У червні 2019 року радник президента Михайло Федоров озвучив плани зі створення бренду держави смартфонів, запуску електронної ідентифікації в смартфоні і переводу 90% державних послуг онлайн. Для цього, зокрема, було розпочато взаємодію із Естонією, яка вже мала великий досвід в електронному врядуванні. Для впровадження цієї ідеї у серпні-вересні 2019 року новим складом Верховної Ради в ній було утворено комітет з питань цифрової трансформації, а в новому уряді було введено посаду віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації, на яку було призначено Федорова і було утворено Міністерство цифрової трансформації. 27 вересня 2019 року Міністерство цифрової трансформації презентувало бренд «Держава у смартфоні» або «Дія». Міністр Михайло Федоров оголосив про запуск одноіменного сайту і мобільного застосунку для отримання державних послуг. 6 лютого 2020 року відбувається офіційна презентація застосунку «Дія» за участю вищого керівництва. 30 серпня 2021 року Верховною Радою України було ухвалено закон, згідно з яким електронний паспорт Дії можуть застосовуватись на рівні із паперовим документом, починаючи з 23 серпня 2021 року. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, Україна стала першою країною у світі, в якій електронні паспорти мають таку ж юридичну силу, як і їх фізичні аналоги. Станом на кінець 2021 року в застосунку доступно вже 15 цифрових документів та 9 послуг. Також у застосунку можна підписувати будь-які документи за допомогою Дія підпису. Станом на кінець 2021 року на порталі вже було доступно 72 послуги.
Також ще одне випробування, яке було для президента Зеленського, це боротьба з коронавірусною хворобою. Початок поширення цього захворювання було зафіксовано 3 березня 2020 року, коли було підтверджено перший випадок хвороби в Чернівецькій області. 26 лютого до цього в Україні було відновлено посаду головного санітарно-епідеміологічного лікаря і призначено на неї заступника міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. 11 березня 2020 року Кабінет міністрів прийняв постанову про запобігання поширення на території України коронавірусу COVID-19, якої на території України було встановлено карантин з 12 березня до 3 квітня 2020 року. Були заборонені масові заходи, закриті дитсадки, заклади освіти, спортивні заходи були дозволені лише без участі глядачів. Карантин запроваджено було в усіх областях. Окрім того, з 219 контрольно-пропускних пунктів відкритими залишалось лише 49. Вслід за навчальними закладами карантином було проголошено і в більшості концертних закладів. З 16 березня 2020 року Україна закрила кордон для в'їзду іноземців, а з опівночі 17 березня на 14 днів закрите міжнародне авіаційне, залізничне та автобусне сполучення. З 18 березня 2020 року в Україні було перезупинено залізничне авіа та автобусне сполучення, міжміські і міжавтобусні і міжобласні пасажирські перевезення в Харкові, Дніпрі та Києві. Навіть були закриті метрополітени. 25 березня 2020 року в Кабмін запровадив режим надзвичайної ситуації по всій території України початково терміном на 30 днів. Але термін продовжувався і на даний час датою завершення дії постанови є травень 2023 року. Пізніше було прийнято деякі послаблення карантину, починаючи з травня 2020 року, тому що необхідно було оновлювати економіку країни. Вакцинація проти COVID-19 в Україні розпочиналась 24 лютого 2021 року вакциною AstraZeneca. І станом на 6 липня 2022 року Україна посідає 23 місце у світі і 10 в Європі за кількістю зафіксованих випадків інфектування та 18 місце, 8 в Європі за кількістю померлих, а за кількістю одужих 22 місце в світі і 9 в Європі. Кількість інфікованих на 1 мільйон населення складає 51 961 особа, це 77 місце в світі, а кількість померлих за весь період ковіду на мільйон населення 1221 особа, це 45 місце у світі. На сьогоднішній день ковід не припинився, він продовжується.
Домашнє завдання. У вас є підручник. Ну, на жаль, в підручнику немає такої великої інформації за цього, тому що у нас в даному випадку це новий матеріал і пізніше його буде підготовлено. І є завдання, які ви можете обрати. Це вам треба визначити свої переваги та недоліки порталу і застосунку Дія. Можете визначити, зайти на портал Дія і які послуги там можна скористатися. А можна порівняти між собою соціально-економічні перетворення Порошенка і Зеленського. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.